У мене нема готової відповіді для вас, але є готові запитання. Я хотів би, щоб ви подумали над цим, так само, як і я над цим зараз думаю. Ви знаєте, що зараз великий скандал з закуплею зброї, там Міндіч, належні до нього, ця Firepoint, компанія, переплати за дрони. Це всього цього дуже багато. І головне, що ця інформація надходить не тільки від НАБУ, а від аудита, який проводили теж в кількох різних напрямках. І поговоримо про це коротко. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Bryhynets Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, це буде цікаво. Так от, я не буду зараз говорити про цифри, хто скільки вкрав, там різні цифри називаються від, ну, все мільйони, мільйони, мільйони доларів, ну, то великі суми. І про те, що компанія невідома яка, яку пов'язують з Міндічем, вискочила в десятку, в першу 10% всього бюджету собі забирає і так далі. Але давайте просто поговоримо про інше, бо це ви можете в інших місцях прочитати, я не хочу навіть запрошувати вашу голову цим. Давайте думати про ключове. Аудит. Аудит – це державна служба. Державна служба, яка фактично прямо підпорядкована владі. Вона не може, по суті, в нашій корупційній державі боротися з корупціонерами, бо у нас немає служби, які могли б, у нас НАБУ не справляється з цим. Відповідно, цей аудит відбувається зараз, в даний момент, коли відбулася зміна Кабміна, зміна чиновників. І те, що цей аудит проводиться зараз, говорить швидше за все про те, що новий Кабмін, який прийшов, там Свириденко, вирішила відмазатися, відхреститися від всього, що було до неї, і сказати: а ну перевірте все, що там було, щоб потім не казали, що я це не робила. І це би нічого так звучало, нормально це звучало би. Але от в чому річ, що всі закупівлі, які проводилися так чи інакше, вони проводилися, звичайно ж, Міністерством оборони, і це, звичайно ж, Міністерство оборони очолював Умєров, який, звичайно ж, зараз очолює, <laughs> ну, є секретарем РНБО. І Свириденко активно, дуже активно поєднують з Єрмаком. І Умєрова активно і дуже активно поєднують з Єрмаком. І з цього, що я зараз бачу, виходить, що Єрмак дав доручення Свириденко, бо без його доручення вона б це не зробила, порити все і знайти все, що робив неправильного його інша рука.
Умеров. Ну, виглядає так. І логіка мені не зрозуміла. Тут є щось, якась таємниця, треба її розгадати, чому так сталося, хто це змусив робити, чому раптом починає вспливати та сама компанія, яку поєднують з другом президента Міндічем, і вона там в главних ролях і так далі. І так далі. Тобто, оце все поки що не зрозуміло. Я не буду вам казати, що, знаєте, у мене є інсайд, я знаю, що це там, типа, хтось замовив. Варіантів може бути багато. Але ключове, це не НАБУ. Тому що НАБУ могла отримати інформацію з-за кордону і працювати, тому що їм там підкинули якісь їхні інформації. Це робить в тому числі, значить, цей, як він там, аудит різний, і аудиторська служба, і аудит в самому міністерстві, який тепер починають проводити. Тобто тепер яйця по 17, які ми прославився Резніков, але він прославився ще при житті, так би мовити, міністерській своїй і утримувався у влади скільки треба. Зараз ці яйця по 17 від Умєрова теж починають вилазити всюди. Але для чого це робиться? Хто дав на це добро? Бо повірити в те, що Свириденко вирішила просто захиститися і на всякий випадок провести аудит, щоб потім, коли її не питали, і Шмигаль прийшов на посаду міністра і сказав, давайте я перевірю, що тут робили до мене. І, значить, розуміючи прекрасно, що там відбувалося, бо він як прем'єр не міг не знати багатьох речей, які відбуваються. А аудит прямо говорить, що були не правильно проведені тендери, що там не були проведені переговори, коли була завищена ціна. Ну і там багато чого вони на це прямо вказують, називають суми втрат і так далі, і так далі. Тобто, швидше за все, це знов-таки моя версія, на Банковій є якийсь серйозний розкол. Ну, так, як це подається примітивно, от зараз, ну, як я це бачу, я не знаю глобальних проблем, у мене немає інсайдів, може хтось з вас напише. Мені здається, що у Єрмака шизофренія, і одна половина Єрмака дає доручення своїм службам чи своїм людям рити проти інших людей Єрмака. Ну, я не вірю в те, що, ну, це так виходить, але я не вірю в те, що у Єрмака шизофренія, і я не вірю в те, що це отак все просто, що Єрмак вирішив підсидіти, знищити, посадити, що там ще зробити Умєрова. Чи Умєров просто вийде і скаже, а я не знав, я не знав, це не я, це підписували мої помічники. Ну, як було у Резнікова. Він може це сказати. І навіть телемарафон розкаже, що так і було. Ну, це ж, ну, ніхто в це не повірить, ніхто не буде серйозно ставитись до Умєрова, а він же секретар Ради безпеки. Ну, тобто, це, ну, дуже серйозно, як на мене. Тому Стежимо за цією подією. Я ще раз кажу, мене не дивує корупція. Я навіть її вже втомився дивувати. Ну, бо розказати, о, знаєте, тут вкрали знов стільки-то грошей. Та їх безкінечно крадуть. В корупційній країні не можуть не красти. Крадуть всі чиновники на всіх рівнях. Всі чиновники на всіх рівнях. Ті чиновники, яких не крадуть, їх звільняють. Тому що якщо він не може вкрасти і поділитися і передати нагору, він не потрібен. Це корупційна держава, в ній так буде все. І не думайте, що є сфера, в якій немає корупції. От давайте мені, будь ласка, напишіть чесно, щиро, що ви знаєте у нас таку сферу діяльності, в якій немає корупції. Ви мені зараз про це напишете, а я це обнародую, і ми обговоримо це питання. І вам наведуть приклади, коли там є корупція точно. Ну не може такого бути. І не тому у нас в ТЦК чи ВЛК, чи десь іще корупція, а тому що вона всюди. Ти не можеш утриматись на посаді, якщо ти не будеш працювати з усіма в унісон. От така історія. Тому мене не цікавить, я ще раз кажу, мене корупція в прямому розумінні, це хай НАБУ займається і хай розслідувачі цим займаються. Я не можу говорити про те, скільки хто у кого вкрав і скільки там відсотків відкату. Я пам'ятаю, що 30% депутат брав слуга з виробників дронів і ребів. Я пам'ятаю, які відкати писали, були в великому будівництві, крадівництві там до 40%. Ми пам'ятаємо теж так само, і ви пам'ятаєте, які відкати по інших проєктах були. Я думаю, що 30% це класична система корупції в Україні, 20% це коли патріоти, такі дуже щирі патріоти, вони не беруть більше, тільки 20%, ну а 40% це вже безпредельщики. Ну так я собі це уявляю, це не інсайт, це моя пропозиція. Але мене цікавить, не цікавить мене корупція. Я ще раз кажу, корупція як цифра – це не я, це є у нас розслідувач. Але мене цікавить зовсім інше. Хто, чому і для чого саме зараз, саме в цей момент почав наносити удар по попередньому Кабміну? І як буде в цій ситуації, от Шмигаль у нас тепер міністр оборони, і як його роль буде? Він же ж був тоді прем'єром, коли це все відбувалося. Ну, тобто є питання, є цікаво, і для мене це ознака якихось зовнішніх процесів, можливо, зовнішніх процесів. Тобто якісь зовнішні процеси запущені, ну, умовно кажучи, дана команда нашими партнерами, які дають зброю і гроші, перевірити це все, і держава не могла відмовитись, але тепер їм треба думати, куди дівати цих новітніх Чернишових і всіх інших, тому що їх зараз знов повспливає ціла купа.
А інший варіант, я кажу, що це теж дуже реально, що це відбувається якась міжсобойчик боротьба башт, ні, поверхів Банкової. Оце може бути теж. Не можу сказати. Пишіть свою точку зору, пишіть, будемо обговорювати, думати. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, його серед своїх друзів, знайомих. Ну, треба щось робити, тому що інакше у нас буде всюди одна гордонщина і так далі. Так що давайте, попрацюйте в цьому <laughs> напрямку. Слава Україні!